Так, колеги, всім вітання. Неділя, Божий день. Сьогодні обговоримо за перепілочку, скільки можна заробити на перепілці бабла, чи стоїть держати, чи вигодніше за бройлера, чи бройлер вигодніше. Що вигодніше, ми сьогодні посчитаємо. Брали бройлера сто штук, беремо і перепілочки сто штук. Так що давайте запишемо, ну і погнали считати. Ми ж любимо считати гроші. Казав сучасний фермер, перед тим як ви хочете <laughs> почати своє господарство, з його заробляти, берете спершу листочок, ручку і все пересчитуєте. <laughs> Чи воно вигодно, чи ні. Ну, а ми як кажуть, погнали. Пишемо перепілки. Лки. Ну, з першого дня ми будемо ми будемо купляти суточне. Там купляли суточне і тут купляють суточне. Суточне по O L X, якщо наблюдати за всіми тіктокерами, то сім гривень яйце. Ну, це на виході, значить, якщо сім плюс тридцять відсотків, це десять гривень суточне. Так само е, узнавав за бройлерне яйце, сказали дев'ять гривень яйце. Це должно бути на виході суточне стоїть п'ятнадцять гривень. Але зараз тридцять п'ять, тридцять, писали, що сорок п'ять чи сорок два. Ціни космос. Ну, а що їм теж треба заробити, як кажуть. Так. Що пишемо? сто штук множимо на десять гривень кожне. Дорівнює тисяча. тисяча тільки купить нам готових суточних цыплят. Далі у нас, що у нас далі йде? У нас йде корм. Корми, що там ми купляли, що тут ми купляємо і считаємо. Корм старт. Пишемо старт. Ну, переважно буде, вони всі старти йдуть з першого по сорок другий день. Ми будемо читати по сорок п'ятий день. Старт. Так, з першого по сорок п'ятий день. Десь поставлю крапочка. На одну голову перепілки. Перерив я інформацію, я так не считав, а Google помощь і чик-чик-чик-чик знайшов. Переважно везде пишеться, з першого по сорок п'ятий день перепілка взяла сімсот п'ятдесят грам на голову, щоб вирости і дати гарну тушечку. Тут рівня. Угу. Так, нуль сімсот п'ятдесят множимо на сто голів. сто дорівнює сімдесят п'ять кілограмів. Правильно ж? Правильно. Всі старти, ми знаємо, що не всі стоять від двадцяти семи, так як бройлерам, так і перепілкам, до двадцяти восьми гривень. Множимо сімдесят п'ять кілограмів на двадцять вісім гривень. Дорівнює двісті.
двісті. Це скільки треба вже перепілок забити, щоб винуть корм. Так. Світло ми брали у бройлерів двісті п'ятдесят ват, бо вони все одно ж ба- бі- набагато більше місця займають. Тут буде на горі сто п'ятдесят кіловат, сто п'ятдесят ват. Чи сто п'ятдесят кіловат. Множимо на чотири і три. М, Дорівнює шістсот сорок п'ять гривень. Дорівнює шістсот сорок п'ять гривень. Гарно. Це стільки вони наробляють свого світла. Ну ось так. Тут наче ще простіше, бачите, чик-чик-чик вже додали і все. І все посчитано. Так. Оце ми все беремо, сплюсовуємо. двісті, тисяча шістсот сорок п'ять. Так ми беремо якось так, оп. Отак. І виходить у нас три сімсот, три сімсот сорок п'ять гривень. сорок п'ять гривень. Це заради вас, все считаємо, все прорахуємо. Ну, тепер в середньому. Я в себе, я просто про своїм розказую. Є тіктоки там хваляться триста, триста тридцять. Але я це і так скажу. На самом деле воно не так, як е, вам там розказують. По своєму опиті розкажу, у мене не правий, ви мене ісправте в коментарях. М, Процентів сімдесят це тушка е, двісті, від двохсот до двохсот шістдесяти, двохсот сімдесяти. Е, І оцих тридцять відсотків, що може бути на виході тушка від двохсот сімдесяти до трьохсот п'ятдесяти тушечка. Бо є яких поперло, якісь є дуже маленькі. Ну, в середньому ми будемо вважати саме менше, це двісті двадцять гривень, ой, двісті двадцять грам. Тушечка на виході. Ну, ну, переважно так виходить. Бо беруться, м, якщо ви поб'єте на хороших м'ясних, у вас тоді буде більша тушка. Якщо ви б'єте Техас е, яєчний, Фенікс яєчний, ну, двісті двадцять грам. Беремо по мінімуму, бо по максимуму хорошо считать, а потім ніхера не сходиться. двісті двадцять грам. нуль, двісті двадцять. Я беру по мінімуму. Так як ми на бройлеру брали три-три кілограми на п'ятдесятий день, а так спокійно можна було ще до три з половиною, так і тут. нуль двісті двадцять ми множимо на сто кілограм, е, на сто штук ми множимо. Дорівнює двадцять два кілограми. двадцять два кілограма, якщо все хорошо, ми продаємо своїм клієнтам по триста гривень. Це якщо у вас є такі гарні клієнти, які вас заберуть, то дуже шикарно, ви молодці, ви спродались. Дорівнює шість шістсот. шість шістсот.
шість тисяч шістсот. Відмінусовуємо три тисячі сімсот сорок п'ять, три тисячі сімсот сорок п'ять. І на виході ви заробляєте чистими з однієї тушечки. Так, ще це два двадцять вісім, двадцять вісім, ай, а так, двадцять вісім, так, п'ятдесят п'ять, дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. На виході ви заробляєте з однієї тушки голови чистими двадцять вісім гривень. Ну, ось так. Ось такі цифри у нас виходить. Так, ми заробляємо грязними на одній тушці шістдесят шість гривень, ми продаємо якщо по триста гривень. А чистими двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок одна тушечка. Считайте, це для вас вигодно чи не вигодно. Тепер, якщо ви хочете, ну, зразу здати, на опті буде, звісно, набагато менше. Мені приїжджали і казали двісті двадцять, двісті п'ятдесят. Ну, це я не знаю, це там взагалі в мінуса якісь. Якщо ви хочете на оптовиків працювати, але дуже багато людей, кстати, роблять на опт. І вам треба, кстати, за цим задуматися і пересчитати, що ви получаєте на виході. Звісно, як там дуже великий опт, то там і щось і виходить, але в домашньому господарстві триста гривень — це сама мінімальна ціна, по яку ви можете продати і хоч чуть-чуточку свою собі заробити в карман. Бо якщо на опт брати по двісті п'ятдесят, не по триста, а по двісті п'ятдесят продавати, тоді ви заробите сімнадцять п'ятдесят. сімнадцять п'ятдесят тушка, ви собі вдумаєтесь? Якби хоч, я не знаю. Для мене це мало. <laughs> Це я задумуюсь над перепілками, куди я заложив дев'ятсот вісімдесят яєць. Отже, отак. Так що, получилось у нас дві тисячі вісімсот п'ятдесят п'ять. Ми пам'ятаємо, що ми на бройлерах заробили двадцять вісім тисяч на сто голов. А от тепер, щоб на перепілці заробити двадцять вісім тисяч нуль нуль нуль. Скільки нам треба перепілок держати, як думаєте? двадцять вісім п'ятсот п'ятдесят ми множимо на десять. На десять. десять разів нам більше держати. Получається у нас що? двадцять вісім тисяч п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, от, це у нас двадцять вісім тисяч грошей.
А перепілок, виходить, треба держати тисячу голів. Ви подумайте, тисячу голів перепілок, щоб заробити на ста бройлерах, так само, як на ста бройлерах. Ого! Оце вам весь бізнес. Так що думайте. Перепілив тисячу штук, а бройлерів треба всього сто штук. І що легше продати? Перепілку чи бройлера? Конечно, для мене легше бройлера продати. сто штук для нас, у нас, так як ми продавали, розбирали б їх би зараз розібрали. А от перепілочку, це вже індивідуальна м, така штука, яку не кожен бере і важкувато його продати. Ми розпихуємо і живим весом. Ось якщо взяти, одна перепілочка, де тут ми посчитали. Так. Скільки нам одна перепілочка? Собівартість шістдесят шість гривень. У нас грязною виходить перепілка. От я роблю акцію, перепілка несучка, п'ятдесят гривень штучка. Це якщо по триста гривень. А якщо по двісті п'ятдесят считати, що у нас там виходить, якщо по двісті п'ятдесят? Ага. Ага. Це виходить, на опт ми продаємо п'ятдесят п'ять гривень штука грязною. п'ятдесят п'ять гривень. Так що я передаю, виходить, то продам, перепілка несучка п'ятдесят гривень штучка. Приїхали, зразу забрали її, хай у людей воно несеться. І ми заразом підсаджуємо людей на свій комбікорм. Вони нас купляють комбікорм по дуже гарній для мене ціні. І ми в великому плюсі. Так що кому треба комбікорм, звертайтеся. Є для курей несучок, є для перепілок несучок. Ну так, я вже продав живим бігом, акцію пустив, мене чик-чик-чик розібрали. Да, там, я як здам, як продам, як опт, можна сказати, але я заразом підсаджую людей на комбікорм. Так, як, на, як наркотик. Не так, як беруть як батьки, як беруть для дітей, дітям дуже інтересно наблюдати за цим ділом. Так що, колеги, ми все пересчитали. <laughs> Тисячу штук, щоб заробити у нас двадцять вісім тисяч. А це скільки роботи, ви представте, скільки повибирати отих кішків. Бройлер положив, чик вибрав і продав. Перепілку кожного, це виковирюємо. Ну, коротше, пишіть <laughs> свою думку в коментарях, я не знаю. Як так сказати? Держать, е, давати упрямство на бройлера, А перепілочку держати, це щоб збільшити свою корзинку, щоб ви могли ще щось продавати. І несучечку держати треба, і бройлера, і перепілочку, і м'ясо, яєчко. Так ви збільшите свою корзинку, і так ви можете е, трошечки більше заробити. Це як з кожного добавка. Бройлер саме головне, курка, яєчко допоміжна, перепілка, яєчко допоміжне і м'ясо. Так що, якщо що, ставите упор на бройлера, якщо хочете заробити. Більше я тут не можу нічого порадити. Ось так. Так що цифри <laughs> удивляють. Я думав, що там буде менше, то десь треба держати триста перепілочок, щоб заробити те саме, як на бройлеру, але цифри своє показують. А показують не дуже так радісно для мене, мо для кого це мелоч. Ну так, або піднімати ціну, я не знаю. Хоча б должны по чотириста гривень перепілочка стоять м'ясо. Але хто його буде купляти? чотириста гривень. Лучше вже тоді, я не знаю. Копчена чотириста п'ятдесят. Хто знає правду. Ну, я посчитав все для м'яса. Так що, колеги, на цьому і все. Пойду попораюсь з утра. Ну, зустрінемося в наступному відео. Ставимо лайкосик і підписуємося. Ось так. Така у нас штучка. А це у нас по бройлеру. Хто не дивився попереднє відео, тут все розписано. Отак. Так що переходимо, дивимося і рішайте. Я свою думку виказав. Все залежить тепер від вас. Кстати, вимив сарай. Все красиво, правда, тут все в грязі. Вутята монстри. Вимив сарай, підготовив до... Скоро появляться у нас перепілочки. Так що хай підсихає. Все чотенько. Забув пістолета взяти, так е- просто наверх так поливав, і воно розбивало по цьому фері. Хоч таку дезінфекцію, ну зробило. Саме найкраща дезінфекція. Все чистенько, все гарненько, все як має бути. Так що робіть сарай, де можна все вимити, чисто під ноль. Тоді буде вам щастя. Дивіться, вже які слони, вже <laughs> скоро різать. Так. Ну що, ребяточка, за вас ми бабло посчитали. Ви должны... Ваші тушки должны бути по пів кіло. <laughs> Щоб на вас щось заробити. Ось так.
Так як по одному, наче таке стадо. Все, побігли на город. Надо буде зважити. Так що Техас яєчко є, Зорька яєчко є на продажу, звертайтеся, підписуйтесь. І до вас їде такі здоровенні красиві яйця. Все, хватить.